Так же це ж є. Я дуже просила.
Взагалі люди звертаються до громадської приймальні об'єднання «Самопоміч» з різними юридичними питаннями, як соціальними питаннями, які наболіли людям, це, наприклад, такі як пільговий вихід на пенсію, пенсійне забезпечення, отримання субсидій, так і з якимись приватними своїми питаннями, наприклад, такі як стягнення заборгованості за договором позики, стягнення заборгованості і порядок роботи органів державної виконавчої служби. З цих всіх питань громадська організація, громадська приймальня об'єднання «Самопоміч» міста Біла Церква надає людям кваліфіковані консультації, по можливості готує необхідні документи для того, щоб вирішити певні питання людей. Звернувся громадянин, прізвище, ім'я по батькові, з таким юридичним питанням з приводу оформлення спадщини, спадкування за законом.
Литвин Микола Іванович.
Хочемо на ваше питання повідомити вам, що спадкування за законом відбувається відповідно до норм Цивільного кодексу України. А так як ви являєтесь спадкоємцем першої черги, ви <coughs> за наявності у вас інших братів чи сестер або спадкоємців першої черги, ви спадкуєте в рівних частинах. Тобто, якщо в даному випадку йде мова про будинок, то ви спадкуєте одну другу частину будинку, і ваш брат спадкує також одну другу частину будинку.
Зрозуміло.
Всі громадяни, які звертаються до нас в представництво об'єднання «Самопоміч» міста Біла Церква, заповняємо карточку прийому громадян, де зазначаємо прізвище, ім'я по батькові людини, адресу її проживання, питання, з яким вона звертається до нас, ну і суть вирішення питання, тобто чи це надання консультації, чи підготовка якихось документів відповідно, для того, щоб надати допомогу цій людині юридичну правову фахову допомогу.